Я перейшов спочатку на рівень вище, а потім зайшов в TreeView. Значить, ось давайте подивимося, як же ж це можна зробити. Ну, тут уже він підготовлений, тому що тут писати так багатенько. Часу займе, ну, так, нормально. Так, і де воно? Ось воно. Ми знаходимося тепер в цій папочці, і так само тут все те ж саме, за виключенням того, що тут ось цей для створення моделі, там він трохи розширений. Давайте подивимося. А так все, все те ж саме. Тут от Field Tree Model, ось тут він є, а він виглядає, ну, трохи в інший спосіб. Так, де, де він? Ну, ось він. Ну, виглядає трохи незвично. Значить, ну, до цього потрібно звикнути, але в Python такі речі робити можна. Я на ляту створюю, ну, в даному випадку просто, ну, якийсь вигаданий елемент поля, котре називається у мене myIndex, це число. Я тут замість myIndex можу написати, ну, наприклад, властивість, ну, поля файл. Теж вигадана, або file name. І в ньому, в цьому file name буде посилання на те місце, де у нас буде знаходитися наша, наші статті, тобто H T M L файлики. Ну, поки що з індексом. Його не складно переробити, тобто по індексу знаходити файл, а можна прямо ось тут забивати. Так от я, якщо подивитися на ось цей root item, да і будь-який, тобто QStandard item, то в ньому, звичайно, ніяких myIndex немає до ось цього оператора. Як я це робив, я його просто туди додаю. І він становиться, тобто, якби я на ляту розширив, розширив цей клас QStandard item, додавши в нього своє поле. Ось така от штука. І я ось додав у нього, і потім все те ж саме. Тобто для кожного із цих, от я, от, наприклад, для фауна, це у нас вузол корневий, ну, він буде нуль. Ну, може, міг би бути будь-який. Ну і далі просто, просто перераховую ці індекси, my-індекси, котрі будуть використовуватися. Ну, для чого я зробив так? Тому що, в принципі, їх можна, ну, зберігати або окремо, тобто спочатку така була думка, але потім я подумав, що можна прямо сразу туди файли ставити і Все буде виходити назви файлів. Чому так зробив? Тому що, ну, спочатку в мене була ідея, а може, ми так і зробимо, брати дані не з файлів, а із бази даних. Це буде ще крутіше. Тобто у вас буде, ну, якби довідник зібраний в одному місці, в одному файлі, в файлі бази даних. Ну, наприклад, SQLite три бази даних. І це буде, значить, його по цьому полю можна буде звертатися і отримати інформацію. Так що, скоріш за все, ми так і залишимо. Ну, спочатку ми зробимо з файлами, а потім з базою даних. Так, ну і <clears throat> що у нас тут ми маємо? Для кожного з елементів, от ви бачите, я їх пододавав. Ось вони. Так, чомусь у мене їх одинадцять вийшло. А, ну тому що у нас корневі вузли, там все правильно. Там вісім було, а це ж ще корені є, корневі вузли. От, і все. Тобто для кожного із е, айтемів, QStandard item, додався просто ще один ось такий от оператор. Ну і, звісно, тут для того, щоб побачити е, те, що ми робили тут при принті ось цього у виводі консоль, нам би бажано подивитися, ну, давайте ось так спробуємо. Так. Так. Так, а давайте я запущу його, подивимося, чи працює він. Так. Да, все працює. Тепер нам додати сюди, щоб він виводив ось ці поля. Вони насправді є, там він, бачите, запустився і все начебто працює. Так, давайте хвилиночку, я от поставлю на паузу. Так, ну, я дописав ще в принті один параметр наступний. Це безпосередньо вивід ось цього нашого створеного поля самостійно myIndex. Ну, як ми зробили? Ну, ось якщо ось це вже ми отримаємо сам безпосередньо item, то, звичайно, у нього є текст, який ми от бачимо, R L, відміть і так далі. І якщо цей item, ми ж додали в нього myIndex, то, ну, ось це буде так само для нього. Оце item, а оце myIndex. Ну і давайте запустимо, і подивимося, що воно так і працює.
Ось фауна, двойний клік. От орел чотири, наприклад, а фауна буде нуль. А риби, сом, це буде одинадцять. Ну, всі оці речі у нас вже начебто працюють. Тобто тепер у нас є індекс якийсь певний. І якщо ми створимо базу даних, в котрій буде такої структури ось цей індекс, і наступне поле буде article, ну, стаття, котра буде собі містити H T M L файл, от, то ми зможемо модифікувати наш цей приклад так, щоб у нас тут було, ну, наприклад, в лівій частині, часті буде дерево, ось це наше, а в правій частині буде елемент, котрий буде у нас показувати веб-сторінки. Ну, це вже про веб-сторінки. Та, можливо, воно і буде продовження відразу, а потім ми розглянемо інші можливості веб-сторінок. Так що ми зосередимося на ось цьому прикладі. Ну, на цьому, оскільки я хотів показати вам про використання TreeView безпосередньо в такому вигляді, і начебто тему я розкрив про це, то на цьому я буду завершувати, а буде наступна окрема відео про створення ось такого міні-довідника. Ну, на цьому я буду завершувати. На все добре.